Новоспечені батьки Олена та Сергій не натішаться своїми малятами. Подружжя, зізнається, довго мріяли про дитину, натомість отримали одразу трьох.
Ми просто вже 7 років в шлюбі, якби хотіли зразу діток, але довго не було. А тут зразу троє. Так що ми дуже щасливі.
Дві дівчинки і хлопчик.
Першою у нас народилася Катя, другим у нас був Володя і третьою Анюта.
Різниця 2 хвилини в них.
Да.
2,50, 2,150, 2,280. Трійня непогана, не маленька. Не доносила їх мама 6 тижнів, це 1,5 місяця. На сьогоднішній день вони стабільні, вони всі самостійно їдять, вони потихеньку набирають вагу, поводять себе, як всі недоношені дітки в цій ваговій категорії. І потихеньку, мабуть, вже наприкінці наступного тижня підуть додому.
В обласному перинатальному центрі констатують, зазвичай одна трійня народжується раз на 60 тисяч пологів, тобто один раз на 5 років. Але на Житомирщині це вже третя трійня з початку року. Чим спричинений такий бум трійнят, медики не пояснюють.
Ми маємо такі втрати, і тому ми маємо і двійень багато. А трійні – це взагалі подія така, що ми за кожну трійню доповідаємо Міністерству охорони здоров'я. І сьогодні, коли ми про третю трійню доповіли, то був встречний, скажімо, такий до нас запит, що ви робите і яким чином сьогодні Житомир вийшов в лідери по Україні по народженню багатоплідних вагітностей. Ми знаємо, що робиться сьогодні в державі, що сьогодні не зовсім гаразд на сході нашої держави, що гинуть наші молоді хлопці. Напевно, історія і світ хоче компенсувати те, що ми маємо такі втрати.
Привітати щасливих батьків з поповненням прийшли представники влади міста і області. Вони пообіцяли допомагати і підтримувати молоду родину.
Я давно хочу стати бабусею, вже, напевне, в мене прийшов час. А сьогодні то прийду додому і буду від сина вимагати онуків.
Секретар міськради Любов Цимбалюк вручила подружжю сертифікат на 10 тисяч гривень, а також пообіцяла ініціювати виділення земельних ділянок сім'ям житомирян, які останнім часом поповнилися трійнями.